Інформаційні підсумки вівторка, 6 лютого, в ефірі програма «Очі», у студії Ніна Сукач. Вітаю. Парламентарі продовжили воєнний стан і мобілізацію в Україні до 13 травня. Голосують за таке рішення нардепи вже в 10-те від початку повномасштабного вторгнення. У Комітеті Верховної Ради з прав людини підтримали законопроєкт про множинне громадянство, а президент підписав указ про створення нового роду військ – сил безпілотних систем. Більше деталей у традиційному огляді. У ніч проти вівторка росіяни атакували Золочів на Харківщині. Двома ракетами С-300 влучили в готель та крамницю у центрі селища. Вбили дитину. Хлопчикові було усього 2 місяці. Його маму та ще двох жінок врятували з-під завалів. Вони в лікарні з переломами кінцівок та вибуховими травмами. Окупанти тричі скинули вибухівку з безпілотника поблизу гуманітарного штабу в Бериславі. Це Херсонщина. Постраждала жінка. Дрон «Камікадзе» запустили й по Марганцю на Дніпропетровщині. Двоє поранених, пошкоджені приватні оселі й авто. Скільки коштують іранські дрони, які купує Росія? Хакери з групи Prana Network зламали сервери компанії, через яку одна держава-терорист продає ударні безпілотники іншій. За один шахед 12 мільйонів рублів або ж 193 тисячі доларів. Така угода, якщо замовлення на 6 тисяч одиниць. Шахеди в документах маркують як «моторна лодка». Аби ворожі безпілотники не долітали до цілі, оператори 73-го центру сил спецоперацій знищили радіолокаційну станцію росіян. Її вони використовували, аби атакувати південь України іранськими дронами. Операцію «Цитадель» провели в Чорному морі, захопили й важливе обладнання противника. За даними Страткому Збройних сил, від початку повномасштабного вторгнення наші захисники знищили третину бойових кораблів Чорноморського флоту Ерефії. Мережу агентів ФСБ викрила Служба безпеки України. Серед них екс-працівники вітчизняних спецслужб. Усього затримали 5 зрадників.
Фігуранти тримали зв'язок з одним і тим же куратором, співробітником ФСБ, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму. Завданням цієї агентурної мережі була передача агресору розвідданих про сили оборони і стратегічно важливі енергооб'єкти нашої держави.
Завдання, що ставилось, це збір інформації про структурні підрозділи ГУР МО України. Да, я свою провину повністю визнаю.
Керівник Служби безпеки Василь Малюк офіційно прокоментував стеження за журналістами Бігус.Інфо під час їхнього корпоративу. Напередодні медійники виклали годинне розслідування, в якому заявили, нагляд за ними організував Департамент захисту нацдержавності СБУ. У відомстві пов'язали стеження за журналістами з протидією організованій наркозлочинності. Разом із тим прокоментували, вжили заходів через ситуацію, що виникла.
Такі дії є неприпустимими і вже спричинили низку кадрових рішень. Серед іншого, я направив подання на звільнення керівника ДЗНД СБУ, а президент України ще 31 січня підписав відповідний указ. Моя позиція однозначна: не можуть вчинки окремих співробітників перекреслювати всі ті позитивні результати, які має СБУ під час війни, і кидати тінь на кожного представника служби, і тих, хто бореться з ворогом всередині країни, і тих побратимів з СБУ, які віддають на полі бою свої життя заради України. За будь-які незаконні дії має бути покарання. Голова Служби безпеки України Василь Малюк.
Глава європейської дипломатії Жозеп Борель на 2 дні прибув до України, аби обговорити, цитую, непохитну підтримку з боку ЄС. А гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі знову збирається на Запорізьку АЕС. Він уже зустрівся з керівниками енергетичних підприємств та відомств у столиці. І про справді дієві рішення. Популярний застосунок святкує 4 роки. Україна вже стала першою державою світу, де цифровий паспорт має таку ж силу, як паперовий аналог. Зараз Дія – це 14 цифрових документів та понад 130 онлайн-сервісів. А невдовзі з'явиться й можливість узяти шлюб на відстані, анонсував батько Дії Михайло Федоров. Поставили крапку у питанні закладів професійної технічної освіти. Депутати Львівської обласної ради, які 6 лютого зібрались на 21-шу позачергову сесію, після палких дискусій таки передали 18 профтехучилищ з державної у комунальну власність. Проте голосували обласні обранці сьогодні не лише за питання освіти. У порядку денному були також медичні та історичні теми. Більше зараз розкаже мій колега Святослав Драбчук.
Взяти на баланс заклади профтехосвіти – це не забаганка Львівської обласної ради, а розпорядження Кабінету міністрів. Відповідні документи урядовці підготували ще впродовж 18-21 років. 47 закладів освіти такого профілю нині комунальними обласним депутатам запропонували зробити 18. 9 львівських, інші зі Стрия, Моршина, Сокалю, Рави-Руської, Червонограда і Новояворівська. Ті заклади, які фізично розташовані у Львові, і стали предметом чи не найбільших дискусій.
Якщо держава відповідає за заклади вищої освіти, регіональний рівень – це має бути профтехосвіта. На нашу думку ж має це формувати область в співпраці з територіальними громадами.
Місто вклало 3 мільярди, і воно надалі має фінансувати 500 мільйонів щорічно, а область буде керувати, призначати керівників,
Фінансуючи профтехучилища з власної скарбниці, міська рада просила, щоб їй залишили певні керівні функції у цих закладах, або ж...
Обласна рада могла би передати ці заклади на безпосередньо місто, щоб було цілком природнім і правильним. Тому що якщо місто їх фінансує.
Ніхто ж не говорить, що в принципі вони її фінансують, тому що так бюджетний кодекс записав. Ну окей, спробуйте не фінансувати, давайте, ну чого ви там, Андрій Іванович, та давайте особисто, чого Зубачем, Москаленком, особисто скажіть, я не буду фінансувати профтехосвіту.
Тож пропозицію з ратуші обласні обранці не підтримали. Майно закладів, як і повноваження призначати керівників у них, тепер за обласною радою. Свої голоси за це віддали 63 депутати. Рішення, кажуть в департаменті освіти, історичне.
Ми перший регіон, де обласна рада ухвалила рішення і прийняла в обласну комунальну власність, вірніше відкрила дорогу для такого прийняття тих закладів професійно-технічної освіти, документи, по яких були підготовлені раніше.
В першу чергу це дає можливість розвитку профтехосвіти комплексно. Ми розуміємо, що далі війна продовжується. Нам потрібно швидко навчати кадри, навчати наших нових спеціалістів, навчати сучасних спеціалістів для того, щоб вони підходили бізнесу.
Решту 19 училищ комунальними стануть найближчим часом. Фінанси на розвиток цих закладів у бюджеті області є. Що стосується тих землі, яких на території Львівської громади, то їх продовжить фінансувати місто, бо такий закон.
Для мене, як для чиновника, нема жодної дискусії, ми повинні виконувати закон. Є стаття бюджетного кодексу, і всі будуть її виконувати, тому що так вона прописана.
Тож після цього питання депутати перейшли до розгляду інших. Зокрема, своїм рішенням на баланс Мінздоров'я передали обласне бюро судово-медичної експертизи, а обласний шкірно-венерологічний диспансер приєднали до Львівської обласної клінічної лікарні.
Вона продовжить працювати на тих самих площах, в принципі, з тим самим колективом, але вже в структурі Львівської обласної лікарні. Це рішення спровоковано тим, що помінялися умови фінансування цієї галузі.
Підтримали на цій сесії і рішення про відбудову музею генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича у Білогорщі та забезпечення захистом місць національної пам'яті Львівщини в умовах воєнного стану. Святослав Драбчук, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Я ж додам, що після закриття 21-ї позачергової сесії голова ради збирав президію, де вже призначили дату нового пленарного засідання. І заплановано воно на 27 лютого, у порядку денному майже 40 питань. Краще померти з автоматом в окопі, ніж удома під ковдрою. Це слова 37-річного киянина Романа Сироти. Захисник втратив ногу на фронті і нині відновлюється після поранення у Львові в Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Після одужання чоловік хоче здійснити свою невеличку мрію – стати на протези, прогулятися історичним центром міста Лева, адже у Львові він вперше.
За професією продавець-консультант, за покликанням захисник України. Ще на початку повномасштабного вторгнення киянин Роман Сирота пішов до війська добровольцем. Спершу боронив від окупантів столицю, а згодом пішов воювати на схід. Торік отримав важке поранення на Бахмутському напрямку. Вижити допомогли сила волі та побратими. Щоправда, ногу вберегти не вдалося. Після лікування у Дніпрі та Києві Романа скерували на реабілітацію до Львова у центр «Незламні». Попри втрату ноги, захисник Роман Сирота ні про що не шкодує. Каже, тоді, у березні 2022-го, ухвалив єдине правильне рішення. Нині чоловік активно відновлюється після важкої травми, опановує ходьбу на протезі, аби жити повноцінним життям. Не балконами єдиними. Зі львівських будинків падають іще й частини фасадів. Сьогодні у центрі міста бетонні елементи обвалились на припарковані автомобілі. Чи відшкодують власникам збитки та хто за це відповідальний?
В історичній частині Львова на вулиці Нижанківського елементи фасаду впали на припарковані автівки. Одна машина тепер без заднього скла, а у іншої пошкоджене лобове та дах. Управителем будинку, який розсипається, є львівське комунальне підприємство «Княже місто».
Аварійні елементи даного фасаду будуть в найближчі години зняті за допомогою автовишки. Буде залучена автовишка і буде проведено обстеження даного фасаду для того, щоб унеможливити відшарування в майбутньому.
З'ясовувати обставини на місце прибули й правоохоронці.
Надійшов виклик від власника транспортного засобу «Форд» про те, що його автомобіль пошкодив фасад будинку. Зараз запросимо власника транспортного засобу до відділку поліції для написання заяви.
Далі правоохоронці встановлюватимуть обставини події та проведуть необхідні експертизи. Якщо власники автівок захочуть відшкодування, їм доведеться подавати до суду.
Знижки на Леокарт у громадському транспорті Львова із 7 і попередньо по 29 лютого діятиме акція для тих, хто має картку Віза. Її власники зможуть заощадити на поповненні Леокарт або купівлі квитків через валідатор.
Отримати знижку на поповнення Леокарти можна буде у кіосках «Інтерпрес».
Як це працює? Звернулися у кіоск «Інтерпрес» і хочете поповнити баланс Леокарт на 100 гривень. При оплаті карткою Віза з рахунку зніметься 73 гривні, а на транспортну картку зараховано 100 гривень. Дорівнює 27 гривень заощадження. А просите поповнити на 200 гривень, з картки Віза спише 173 гривні. Вигідніше поповнювати два рази по 100 гривень різними картками Віза з офіційної фейсбук-сторінки Леокарт.
До того ж, однією картою «Віза» можна буде завалідувати зі знижкою до 6 поїздок впродовж дії акції. Просто сплачуєте проїзд картою «Віза» і замість 15 гривень списуватиме 10 гривень 50 копійок. Заощадження з однієї поїздки – 4 гривні 50 копійок.
Новий парк, до того ж із озером, буде у Львові між вулицями Липинського та Лінкольна, що у Шевченківському районі. Це вже восьмий парк міста, який матиме водойму.
Понад 3 гектари землі разом з озером складатиме площа нової зеленої зони. Парком опікуватиметься комунальне підприємство «Зелений Львів». Нині його працівники облагороджують захаращену територію.
Ми виконували роботи з прочистки порослі, розбирали самовільно влаштовані огорожі. Тут були самовільно влаштовані дачі, вивозили, частково вивозили побутове сміття.
Згодом тут також планують провести реконструкцію і облаштувати громадський простір.
Тут зайти туди неможливо було. Ну а зараз, якщо вичистять, ну звичайно, там із землею треба щось робити, щоб не було тих таких горів і долин. А так буде приємно, можна буде вийти, прогулятися.
Тут постійно захаращено, наркомани, страшно ходити, що вдень, що вечором. А так зроблять, буде гарна територія.
Як мені гуляти з дитиною, звісно, тому що тут до того часто наркомани, ну, люди такі гуляли, і було страшно ходити. А так, якщо почистять, нічого поганого не бачу.
На велотреку Міністерства оборони у Львові відбувся чемпіонат України з багатоденних гонок. Протягом 5 днів спринтери та темповики їхали декілька етапів перегонів. Загалом взяли участь понад 160 дорослих та юнаків. Більше про один з видів темпових перегонів та про те, як виступили спортсмени зі Львівщини, розповість Алла Васьковська.
Гід сходу – спринтова дисципліна. Тренер виштовхує гонщика на полотно треку, і він має на максимальній швидкості проїхати 500 метрів. Найшвидше за 27,86 секунди подолав дистанцію Владислав Денисенко з Харкова.
Ну, я ні на що не розраховував, просто їхав і все. Якщо я буду тут розраховувати силу, я приїхав би слабіше. Треба зразу з самого початку, бо це спринт, це не темп.
А це вже на старті темповики. Їхня вже п'ята гонка багатоденних перегонів чемпіонату України. І вона одна з найскладніших.
Гонка темпу 40 кіл. Після 5 кругів гонки на 35-й йде проміжний фініш. Той, хто заїхав перший, отримує одне очко. І так кожен наступне коло аж до кінця. Той, хто намальовує плюс коло, отримує 20 очків додаткових. Відстати теж можна і мінус 20 отримати.
В гонці темпо спортсмени стартують всі разом, формують групу. Далі постріл дає старт перегонам. А після дзвінка починається боротьба за фініші і змагання між тренерами, щоб докричатись до своїх вихованців.
Чемпіон України в Омніумі, вигравав ту гонку в липні, там дофіга народу, всі самі сильні були. А тут зараз таке чудить щось. Ну вже ні, вже получив, вже нормально.
Очки в гонці темпу отримує лише переможець кола. За першість на останньому дають 2 очки. Та виграти усі фініші неможливо. Тут потрібно правильно обрати стратегію.
Може бути таке, що
Ти дьорнешся і тобі не вистачить потім сил на всю іншу гонку, на всі інші фініші. Так, ти забереш перший фініш, але потім тебе може не вистачить. Так, це складно, можна багато надьоргатись, віддати сили, але головне – це їхати з розумом і слухатись тренерів, те, що вони підказують.
Єлизавета мала додаткову підтримку. Такий скромний, але милий плакат. «Ліза, ти зможеш».
Ці плакати – це неймовірна яка підтримка, я не очікувала такого, чесно кажучи.
В юніорській темпу лідирувала четвірка львівських велосипедистів коледжу спорту. Один з них в день старту святкував повноліття.
Ну, в день народження якось, я б сказав, більше мотивації, хороший настрій. У нас була стратегія, ми хотіли від'їхати втрьох і ділити по одному очку. Коли залишилось би 6 кіл, ми б уже самі між собою розібрались. Але сьогодні щось не по плану у нас пішло.
Чемпіонат України з багатоденних гонок, темпу та гітового спринту тривав 5 днів. У спринтерів було 5 етапів, у темповиків – 7.
Якраз дуже пасує так на початку сезону перевірити гонщиків, що вони за зиму, як готувалися і як пройшли підготовку до першого чемпіонату.
Представники Львівщини стали лідерами серед юніорів та юніорок як в спринті, так і в темпі. Серед дорослих чоловіків у темпі найкраще виступив Микита Яковлєв, став п'ятим. Серед жінок у спринті другою стала Єлизавета Дзіман. У темпі вона третя. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Це був останній матеріал у випуску. Дякуємо, що дивитесь «Перший західний» і довіряєте нам. Спокійної нам ночі. До зустрічі завтра.